У змагання «Кращі за професією двадцять двадцять чотири» компанії «Ferrexpo» вступили лаборантки хімічного аналізу Полтавського ге зе ка. Цьогоріч заявки на участь подали дев'ятеро працівниць. За певних обставин менше, ніж минулого року. Втім, очільниця хімлабораторії дуже задоволена самим конкурсом та результатами, що показали її колеги.
У цьому році не стали ускладнювати дівчатам завдання, того що дуже тяжка ситуація у нас в країні трапляється от час, і дуже це впливає на ментальний стан здоров'я дівчат. Тому не стали навантажувати, лишнє навантажування, і конкурс пройшов як завжди. І я хочу сказати, що працівниці дуже чекають цих конкурсів, тому що це якось знімає напруження. І особливо, коли даються результати, особливо, коли все вдається, і це, це не може не радувати, коли дивишся на результати, коли дівчата не тільки знають теорію, але й практично показують вищий результат.
За умовами конкурсу лаборантки виконували хімічний аналіз пульпи та обпалених окатків. Не будемо вдаватися у деталі проведення хімічного аналізу, він триває досить довго, а цікавимося про переможниць фахового змагання. Їхні імена очікувані, розповідає Інна Корба, адже і в щоденній роботі ці фахівчині найкращі. Третє місце посіла Олена Музика. В об'єктив нашої телекамери вона не потрапила, адже у день зйомки мала вихідний, тож передаємо їй вітання. Олена Пристинська працює в лабораторії вісім років. До цього прищеплювала любов до хімічного аналізу учням. вісімнадцять років викладала у школі хімію та біологію. Розповідає, захотілося від теорії перейти до практики, тож і змінила місце роботи.
Цікаво тут різні в різних і складні розгорнуті аналізи вже навчилась роблю. Там кальцій, магній визначаємо, титан, кремній, марганець, фосфор, ну, такі і на приборах, на спектрометри у нас є теж такі, що можна. Ну і загальне залізо, і фазу, і тут аналізи, все, що треба.
У конкурсі фахової майстерності пані Олена бере участь не вперше, навіть була переможницею. Цьогоріч виборола друге місце. У роботі допомагають теоретичні знання хімії із часів вчителювання. Втім, вважає.
Вік живи, вік учись, оце воно підтверджується насправді. Згадуєш щось, щось трохи забувається, щось нове. Ну, тут у нас були питання і по метрології, і сильнодіючі отруйні речовини, тобто різні такі і охорона праці, і ну, конкретно по нашій ну, спеціальності.
Ну, а завдання, які давали, ну, теж такі досить складні. Дають, ну, дали два зразки, треба визначити вміст заліза загального. У нас є, ну, там, стандарти, стандартні зразки підприємства, а є державні, такі, що в науково, наукових інститутах виводяться, і там все дуже точно. А це треба відтворити, треба отримати ту цифру, яка насправді є. Ну, і хто найближче буде до цієї цифри. А що дали, не знаєш. Ну, на- навіть ну, кожен день, як щось робиш, там приблизно розумієш межі, ну, а який результат буде, то було цікаво.
Перше місце дві тисячі двадцять четвертого року посіла Надія Осірна. Сім років працює лаборантом хіманалізу і п'ятий рік поспіль від початку заснування в компанії «Ferrexpo» фахового конкурсу бере у ньому участь. Розповідає, що кожен рік намагалася вдосконалювати свої знання і вміння у професії, тож ці старання і привели до перемоги.
Лаборант хіманаліза тут спішити не можна, бо навпаки можна наробити. Тому у нас, ну, хоча час в нас є, ми не можемо півдня це все робити. Це дали проби, взяли по дві наважки в паралельках і відтворили кінцевий результат, записали, передали і вже рахували, хто ближче до правди, ну, по балам. У нас всі дівчата відтворили гарні результати. І тому вже сумарні бали теорія і практика, ну, в мене були найвищі бали. Так я опинилась на першому місці. Ну, звісно, я задоволена.
Всім, хто ще вагається, чи брати участь у фаховому конкурсі, цьогорічна переможниця радить:
Не боятися, це конкурс, тут все чесно. Що ти заробив, те ти отримав. Є до чого йти вперед. Ну, приймайте участь. Все ж таки, це доходить до якогось результату.
дерзайте, адже власники перших трьох місць конкурсу професійної майстерності матимуть ще й додаткову фінансову підтримку протягом року.